У рамках проєкту «Почувайся європейцем, розмовляй українською» записано більше трьохсот аудіозаписів літературних творів у виконанні відомих волинян – артистів, музикантів, хореографів, журналістів, громадських діячів, науковців та депутатів. Цей проєкт фінансово підтримало управління у справах сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації.
Ми досить, ми досить зважено підходили як і до вибору поезії, яку ми ну, обирали для начитування, для того, щоб вона потім звучала на радіо "Луцьк", так і безпосередньо до тих, для тих людей, які будуть начитувати поезію. Безпосередньо, якщо брати вимоги до поезії, це вона має бути написана українською мовою, українським письменником, без лайливих слів і нецензурної лексики. Дуже важливим є те, що коли ми звертаємося до, до людини з проханням начитати поезію в рамках цього проекту «Почувайся європейцем, розмовляй українською», то ми пропонуємо їй обрати ту поезію, яка їй близька до душі. Тому що ми хочемо, щоб людина в ту поезію вклала частинку своєї душі, якісь свої відчуття, свої переживання і свої емоції. Просто начитувати поезію, ну це не цікаво.
Навіть був такий момент, що слухачка до нас зателефонувала і приїхала до нас не з Луцька, з якогось району, з поезії. Вона сказала, що я хочу запропонувати слухачам своє, бо от мене запалило те, що я чула. Ось. І насправді, чим цей формат дуже гарний? Тим, що зараз дуже стрімко час летить, люди не мають часу, щоб взяти книжку, погортати, в нас всі в соцмережах молодь в основному. А це воно так не нав'язливо, не напружує. Три-чотири хвилинки пролетіли дуже швидко, але щось тобі закарбувалося в душі.
Послухати поезію можна щодня на хвилях радіостанції «Луцьк» о сьомій п'ятдесят, одинадцятій п'ятдесят та дев'ятнадцятій п'ятдесят п'ять, а також у соціальних мережах.
Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете й не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови, має бідна язика і не має мови.
Лише на проєкті «Почувайся європейцем, розмовляй українською» ініціатори обіцяють не зупинятися. У планах випуск ще одного диска з творами волинських письменників, конкурс на найкращий слоган до проєкту, конкурс есе, а також організація школи з вивчення культури української мови.